Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Знімаю форсунки на двигуні Б М П У Т Д двадцять. І от цікавинка така, так, оця частина форсунки у нас рухається вільно. Відповідно, ну там у нас нижче йде шайба, мідне ущільнення, тобто з'єднання, яке має бути щільним, так, яким воно завжди зазвичай є. Тут у нас не щільне. Відповідно, можливе потрапляння було пального в систему змащення двигуна. Відповідно, перевіримо наявність пального дизельного в системі змащення двигуна шляхом зганяння декількох крапель оливи зі щупа масляного бака в окріп. Якщо буде триматися купки, значить олива чиста. Якщо буде розбігатися, значить пальне потрапляло в оливу, скоріше за все, через цю форсунку, принаймні також. Працюємо далі. Разом боремо і поборемо.